Добрий день, ми з України. В моєму случаї це називається "поплакала і знов фіалка розцвіла". Ну що, поплакала, подивилась на свої помідори, пішла і купила насіння. Буду пересіювати. Отак, отакі діла. А що робити? Значить, взяла, та що воно чіпляється все. Дві галилеї по десять штук. Два хепінета. Так, відволікли мене, не пам'ятаю, на чому я ех, на чому я зупинилася. Хапінет. Два взяла. О, то це давно хотіла, не було, з'явилася каста. От, бачите, сорок гривень, вісім штучок. Це капець. Так, ну і Лінда. Вже другий раз беру. Хороші помідори хочу такі виростити. Отак. Будемо сіятися. А що робити? Пересіюватися чи як там. А ще що хотіла показати, розказати. Взяла оце такі ці. Робить стакани, да? Таку плівку. Хочу спробувати. Тож стаканів не вистачає, а мені ще багато треба. Тому буду робити, подивлюся в інтернеті, як це робиться. І буду робити ось такі стакани. А що? Так дешевше. Я тут взяла такий добротний моток. Будемо працювати. Отак. Ой, яке воно гарне. Ну, що там казати, як воно гарне. Дивіться, які різнокольорові. Одні зелені, другі синенькі, треті якісь такі непонятно синьо-голубі і, і жовтенькі. Отак. Райдуга. Добрий всім день. Ми з України, я на городі. У нас пече. Пече, знаєте, так за тридцять градусів. Дуже жарко, тут в мене все накрито. От. Помідорки. Значить, повикидувала я всі помідорки, які померзли. Е, викинула я десь двадцять помідорів.
А досадила сорок. Досіяла я вже. Досіяла сорок. І викинула я шістнадцять огірків, ось вона, остання путь. Хотіла на цей, на компост, а потім подумала, що сюди ж все одно компост буду складати. Так, тут потихеньку готую я грядочку для кабачків. Вже треба садити, вони вже жовтіють в мене і цвіт викинули. Треба їх вже сюди садити. Крапельну підключила вже. Зараз досапаю, внесла пісочок. От, а підживку просто буду в луночку їм там трошки положу. От, отак. Досапаю. Ну, ясно, що в таку жару я пересаджувати не буду, але трішки пізніше я їх бистренько вкину. Так. Ще в мене оце таке, поки я вспомнила. Таке діло, дивіться, горох. Це ж у мене маленький такий, десь сантиметрів, та я не знаю, двадцять чи є там двадцять. Ну, він такий же ж, два рази поморожений, такий в шоці весь. Гляньте, що це таке? Він почав цвісти. Це нормально, у мене вона такому, на такій відстані, маленький. Ще ніколи горох не цвів. Це приладо. Я його давно садила не один раз. Що це таке? Він оце бідний два рази померз і його, да, трошки попутало. Багато квітів, багато. Ось там, везде. Я в шоці. Таке собі, звісно. Фу, коротше, працюю. Огірочки в мене є розсада, досаджу. Та, що я сюди посадила, а сюди буду висаджувати нову. А що робити? Тут теж такий горошок в шоці, тому що він теж, бачите, пожовтів від морозів. Ну, надіюсь, що врожай буде. Ось дивіться, який. Цвіте, цвіте. Ну, пожовтів, звісно, його. Жмихнуло так нормально морозом теж два рази. Багатостраждальний він у мене в цьому році, ну нічого. Цвіте, а там буде видно. Так, салатик. Салатик зав'язав качани є в мене. Хтось пожер уже якийсь. Гадюка якась, ну качани є. Є, бачите? <clears throat> Чекаю повноцінний такий гарненький качан. А це ось теж повинен бути качан, дивіться. Що це таке? Качаном не пахне тут. Ось. Качан ось.
Що воно треба його вирвати? А тут, бачите, ось качанчик. Ось такі справи. Редисочку треба дорвати. Ось теж. Дивіться. Раз. Що це? Два. Що це? Ну, я не знаю, що це за чудовисько. І, і коло нього ось качанчик, бачите. Ну, получилось в мене в цьому році чотири качанчика. Все. Все остальне тютю. Ну, так, таке. Капустка, бачите, непогано себе почуває. В'яже теж качанчик ось тут такий гарненький. Все добре. Так, ну це такі поки що справи. Ще сьогодні планую. Ой, планую дуже багато чого планую. Так, огірки я вам таки не показала, да? Планую ці помідори ще попікірувати, стакани та винести, да? Вон, бачите, що тут в мене робиться. Коротше, позалишала, на які ще є надія. От, деякі я хочу пустити цим пасинком, тому що, ну, хороші ж, хороші огірки, я спробую пасинком. О, деякі он ще так вижили. Деякі не знаю, що з них, чи є надія, чи ні, залишила, поки що верхушка наче жива. Отак. Але шістнадцять штук мені треба досаджувати. Ось ці, бачите, вони начебто відійшли, але вони жовтенькі такі. Дай Боже, може все буде добре. Поки що так. Так, поставила дужечки, натягнула агроволокно для кабачка. Капельну стрічечку провела. От. Все, вже все готово, тільки висаджую. Висаджую, висаджую. Все готовенько. Так, посаджу, накрию, я думаю, йому буде добре. Ну, не холодно там. Вже все, вже треба, бо вже він жовтіє. Отак. Залишилось тільки розсаду перенести. Будиночок для розсади. І все тоді. Ще тут зробить, там зробить, базилік висадить. Ой, робота, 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 робота. Угу. Працюємо.
Добрий ранок. В кого він добрий? Ми з України. Ось що у нас робиться. Треба зараз бігом це все прибирати. На ніч все накрила і добре, що накрила. Нас обіцяли плюс шість, плюс п'ять, а було нуль. Ну, все. Пожалуйста. Все, все. Де воно там? Дивіться. Все. Точки росту немає. Немає. Ой, блін. Короче, не знаю, майже везде її немає. Майже везде. Це, наверное, все. По перцям. По перцям у нас все. А ще сьогодні пишуть плюс три. То це скільки буде? Мінус п'ять? Не знаю. Перці я накривала, а вітер дує і все. Точки росту немає. І відкриває вітер. Ще ще кабачки піду дивитися, навіть не хочеться дивитися. Це жесть. Ну, як це? Що це? Я не знаю, що це відбувається. Теплиці ще закриті. Зараз гляну кабачки, тоді відкрию. Вчора все накривала знову. Кабачки. Огірків осталося декілька штук, якщо вони там осталися. Це все тут кабачки в мене, дивіться. Отак. Ще відкрию. О, а тут ще нічого, дивіться. А тут ще й нічого.
Навіть крайній. Норма. Ну, слава Богу. Тут витримало. Закрить. Та гірки. Гірки я накривала там. Ну, для начала треба перевірити розсаду. Сонце таке, воно припікає, я вам скажу, а вітер льот. Просто льот. Не знаю, чи я однією рукою зараз це все діло відкрию, чи ні. Відкрила. Так. Хлопці стоять, треба полить тільки. А так, в принципі, слава Богу, наче все нормально. Так, зараз відкрию, ще підемо ще одну розсаду перевіримо. Тут все наче нічого, але тут жарко. Дуже. Прям дуже. Вчора ж теж накривала, як знала, що брешуть нам жорстко. Норма. Норма. Зараз повідкриваю, то що тут можна вчадіти просто. Все в нормі. Слава Богу, горох цвіте гарно. Так, ну все. Що у нас? Мінус перці на сьогодні. Гірочки. Остання путь пройшла нормально. Мінус перці. Ну, слава Богу, тут теплиця в мене є ще розсада перців штук десять. Щось та врятую. Наверно. А, ще ж горох на вулиці не гляну. Нормально. Він у мене вже цвіте якогось перепугу. Він е, повинен цвісти, коли десь мені буде по пояс. А він, воно, дивіться, що робить. Не знаю, чи це від морозу якась защитна реакція. Ну він цвіте. Прикольно. Такі справи. Так. Два кольори мої, два кольори. Тільки роз, розквітла. Зацініть. Отак. Койде є нормально. Слава Богу. Якась жменя буде.
Ось. Два кольори. Бачите, це теж свіженький цвіт. Свіженький ось. Нема морозів у нас, нема. Нема. А це що? М? Що це? Так. Жара плила. Що воно було? Чи весна, чи літо? Не зрозуміло, вітер холодний, сонце жаре. Отак розсада моя себе почуває. Так. Зараз покажу, чим займаюся. Ось моя грядка така. Засипала її компостом, таким сухим, не перепрівшим, воно перепріє. І зараз цією землею все закидаю. От так, і буде така грядка.
Все.